Традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят на Прикарпатті відкривається чимало цікавих та змістовних виставок, які незмінно приваблюють увагу чисельних туристів. Цього разу у переддень свята у фортечній галереї «Бастіон» експонувалися роботи майстрині народної декоративної творчості Параски Хоми. У творчому доробку майстрині понад п'ять тисяч творів. Частина із них зберігається у музеях Києва, Львова, Івано-Франківська та навіть за кордоном. На виставці можна побачити найрізноманітнішу кольорову гаму. Переважно це квіти та натюрморти.
Представлені близько двадцяти п'яти робіт. Минулий рік, тобто дві тисячі тринадцятий, Параска Хоми був ювілей, вісімдесятилітній ювілей. І от, власне, і в місті, і в області пройшло кілька її виставок ювілейних. Зокрема, в Києві також в музеї відбулася її виставка з фондів її робіт. От, і ми тут в Бастіоні представили, як я вже казала, кілька робіт її декоративного розпису. От, роботи виконані гуашю на папері і оформлені, і вони всі створені не таким, в такому наївному, примітивному стилі, оскільки Параска Хома народна майстриня, от, і майстер народного розпису.